Хочу запропонувати вам до святкового столу пікантний закусочний бурячок. Він зберігається ну дуже довго, так що можна приготувати його заздалегідь. У мене відібрані невеликого розміру, можна й ті, що прив'яли, помити і відварити до готовності. Хто може за 20 хвилин, варіть, я так не вмію. Мої готові через 1 годину. У холодну воду і зняти шкірку. Вона дуже легко відстає потім. Порізати бурячки на тоненькі кружечки. На відео все видно. Зварити маринад на одну порцію бурячків приблизно кіло 300. Одна склянка цукор, одна склянка оцет 9%, одна склянка олія. Об'єм тари 200 мл. Помилок тут немає. Все, як я сказала. Я готую вже 30 років, відколи мене навчила добра людина ще в студентські мої роки. Скласти у миску чи каструльку, пересипаючи подрібненим часником, залити гарячим маринадом, прямо кип'ячим, і поставити під гніт. 3-4 дні можна залишити в кухні, потім перекласти у лотки чи відерце і в прохолодне місце. Я приготувала 2 порції, бо знаю, що він довго стоятиме на святковому столі, буде те, що треба. Додам, це ще один із варіантів зберігання бурячків, які швидко в'януть.